Доброго дня всім, хто дивиться наше відео. З вами Тріада юних успішників. Зараз ми покажемо вам дослід з чаєм. Ми будемо розказувати про такі поняття, як дифузія. Для цього нам знадобляться дві банки, холодна і гаряча вода, пакетиковий чай та будь-який металевий предмет. Мета нашого досліду показати вам, глядачам, що таке дифузія і як рухаються молекули води при різних температурах. Починаємо! Наливаємо холодну воду в банку. Перед тим, як лити гарячу воду в банку, потрібно поставити туди металевий предмет. Наливаємо. Кидаємо пакетиковий чай. Чекаємо. Дифузія це самостійне явище перемішування молекул. Чекаємо на результат. І так, ми готові привести висновки. Ми бачимо, що гаряча вода забарвилася в зеленуватий колір, такий жовтенький, гарненький, більше, ніж холодна вода. Тому що за високих температур молекули рухаються швидше. Дякуємо усім, хто бачив наш дослід. Побажайте нам мільйонів мільйонів переглядів. З вами була команда юних успішників. До побачення!